Зараз про підсумки НАТО для України, так, саміту НАТО для України. 40 мільярдів, створення окремої структури, яка буде координувати і надання, і ремонт техніки, і цієї місії такої окремої. Це все, звичайно, важливі речі, які започатковані, але це менше, ніж очікувалося.
В принципі, ну ми про це з вами вже не один раз говорили. Очікування були досить стриманими. І, зокрема, було абсолютно зрозуміло, що ніякого запрошення не буде. І якщо подивитись на всі заходи такого типу, які відбуваються останній час, на жаль, оці низькі очікування, вони справджуються. Тобто те, що ми побачили на саміті, можна умовно розбити на дві частини. Одна частина – це конкретні заходи з надання Україні допомоги в боротьбі з російською агресією. Але якщо навіть подивитися на них, ну, здається, 40 мільярдів у 2025 році – це немало. Але, як на мене, це все-таки не ті надзвичайні суперзаходи, про які, зокрема, говорив Макрон, які необхідні для того, щоб подолати, перехопити стратегічну ініціативу і подолати цю критичну ситуацію на фронті, яка існує зараз. Це по-перше. Якщо подивитися на ту частину, я б назвав частину з дефініціями, то, по-перше, на мій погляд, не треба занадто концентруватися на цьому, тому що дуже часто йде боротьба за кожне слово, за кожну кому, і через деякий час про це забувають. Але навіть якщо виходити з того, що це дійсно відбиває стан розуміння або стан розвитку проблеми, то, в принципі, я вважаю, що особливо радіти також нема чому. Тому що є ця фраза про незворотність шляху України. І якщо ви помітили, то йдеться на шляху до євроатлантичної інтеграції, кома, включаючи членство в НАТО. І, як повідомляють журналісти тієї ж Вашингтон Пост, це за наполяганням Байдена, який навіть не хотів такого формулювання. Тобто на це треба звернути увагу. І про те, що Україна, ну це новий варіант тієї ж фрази про те, що Україна буде в НАТО. А фраза про мост, про міст, вона взагалі, ну, суперзагальна. Тобто міст – це саміт, це його рішення, це діяльність Ради і таке інше. Тобто, як на мене, це абсолютно абстрактне поняття. І дуже прикро, що якось в процесі зникли дві важливі речі. Якщо пам'ятаєте, Столтенберг говорив про створення фонду з постійного фінансування України,
На 100 мільярдів, а вони стали 40.
і сума була більшою. І, по-друге, Блінкен казав про розроблення дорожньої карти.
Про неї взагалі не згадується. І якби з'явилася дорожня карта з визначенням завдань і визначенням термінів, це дійсно тоді можна було б сказати, що цей саміт був проривним. На жаль, він таким знову ж таки не став. Це краще, ніж Вільнюс, але я б не сказав, що це якісно краще.
Ну, Вільнюс, якщо згадувати, там взагалі шкандали були, ми ж пригадуємо, та, там всі з усіма <laughs> пересварилися, власне кажучи.
Ну, да.
Були гучні заяви з боку української сторони про, і більше того, ще й був певний шантаж про те, що не приїде президент Зеленський. Ми ж пам'ятаємо, що так воно було перед Вільнюсом. І от якщо ви згадали Вільнюс, то в мене, правду кажучи, є питання. От після Вільнюса дійсно було відчуття, що, ну, скажімо так, є рік до цього ювілейного саміту НАТО, потрібно виконати певну частину домашньої роботи, потрібно попрацювати з партнерами, в першу чергу дипломатії, ну і Верховному головнокомандувачу, який очолює весь цей процес. І результат, от, який ми отримали, так? Ну, тобто, а чи можна було за цей рік зробити більше? Чи обставини, на вашу думку, склалися таким чином, що зробити було уже, що це не залежало від зусиль дипломатії?
Я б не зовсім погодився, що це завдання для дипломатів, це вже завдання і реалізація загальностратегічних рішень. Оскільки все ще немає оцієї стратегічної визначеності і є, ну, майже патологічна боязнь, страх перед тим, щоб не спровокувати Росію на нову ескалацію, виявляти стратегічну витримку і таке інше, ми і маємо такі результати. І до того моменту, поки не з'явиться ця стратегічна визначеність і не зникне цей стратегічний острах, ми будемо мати такі, ну, загальні формулювання і явно не ті заходи, які відповідають серйозності ситуації.
Це тим більше не відповідає серйозності ситуації, зважаючи на удар по Охматдиту буквально напередодні саміту. Всі це сприйняли як ляпас НАТО напередодні.
От, до речі, це дуже гарний приклад. І про це вже деякі експерти, аналітики західні писали. Що, в принципі, яка б реакція була адекватною? Якби було сказано, що цей удар постраждали діти, і відповідно, ми знімаємо всі обмеження щодо ударів України по території Росії. І що ми почули? Ми почули заяву Кірбі про те, що, незважаючи на це, наша політика буде те ж саме.
Нічого не знімає.
І те ж саме ми почули від Байдена на вчорашній прес-конференції. І це знову ж таки ми повертаємось до стратегічної визначеності, до розуміння безальтернативності глибокої військової поразки Росії. Тому що будь-який варіант, він тільки приведе до інституалізації війни в Європі.
Мені видається, що така реакція може підштовхнути Росію до подальших дій. Ну, як відмова від надання ПДЧ у 2008-му підштовхнула до агресії проти Грузії, ми пригадуємо, так? Тобто будь-яка слабкість Росії сприймається як дозвіл на подальший крок. І це вже впродовж останніх десятиліть ми спостерігаємо постійно. Які кроки тепер від Росії варто чекати, зважаючи на почуті Росією сигнали на саміті НАТО?
Я не почув нічого такого, навіть враховуючи, що там Росію визначено як загрозу для НАТО, йдеться про розроблення стратегії щодо Росії, жорсткі заяви щодо Китаю. В принципі, я не побачив нічого такого, що могло б зупинити або налякати Росію. Тобто, навпаки, от ви абсолютно правильно сказали, і це вже не перший раз. Путін, побачивши відсутність такого, крім заяв відповіді на удар по Охматдиту, він, мабуть, зайвий раз переконався, що може і далі гамселити Україну як боксерську грушу. Україна не буде мати змоги відповідати, і фактично в цьому плані, ну, мінімально у нього руки, як кажуть, вільні для подальших агресивних дій. І це дуже прикро, тому що ми бачимо це повторення цього сценарію на протязі і в довоєнний період, і протягом війни. І модус операнді Путіна він також не змінюється. Перед тим, як перейти до нової фази ескалації або до яких нових ударів, він завжди пробує, я б сказав, воду. Тобто він дивиться, яка реакція, і з цього він робить висновок, що йому дозволено, а де можна трохи притриматись. Якщо він бачить вікно для можливостей, він його розкриває якомога ширше.
Йому давно кортить випробувати НАТО на міцність, давно. І ми розуміємо таки, там, країни Балтії розуміють, Польща розуміє. Недарма Польща озброюється зараз до зубів, посилено, назамовляла там військової техніки, так що на всі гроші піднявши там військовий бюджет максимально, ми це бачимо. І вони це також розуміють. От з того, що ви бачите і чуєте по риториці Росії, там не тільки від дипломатів, а загалом по риториці Росії, це дійсно виглядає як оця проба води, як ви кажете, та, до подальшого кроку. Чи це просто підняття ставок перед, там, можливо, переговорами, які вони хоч і заперечують, але, можливо, хочуть?
Тобто Одне іншому не суперечить, тобто вони і пробують воду, і залякують Україну, і її партнерів для того, щоб мати максимально вигідні умови для ведення, ну, в лапках, переговорів. І, в принципі, зовсім не випадково ж Путін сказав, що він готовий до переговорів, але на таких умовах. І треба розуміти, що ці умови, ну, в найкращих традиціях російської радянської дипломатії, або ви їх приймаєте, або, як то кажуть, я виходжу з переговорів. Тобто, на жаль, ситуація зараз дійсно критична. І хоча сам Байден, коли він представляв оцей пакет допомоги Україні, який, здається, півроку не могли затвердити, він же абсолютно вірно сказав, що зараз поворотний момент з того, яким чином ми з нього вийдемо, які будуть ухвалені рішення, залежить багато в майбутньому. Залежить, як далі буде розвиватися події в україно-російській війні. Це абсолютно вірно, але хотілося, щоб ці вірні констатації, вони супроводжувалися відповідними діями.